Алчевська Христина. Організатор безкоштовних недільних шкіл для жінок Христина Алчевська, яка народилась у тисяча вісімсот сорок першому році, в дитинстві не змогла закінчити школу, тому що її батько, викладач у Чернігівській губернії, заперечував тому, щоби дівчатка навчалися грамоті. Христині довелося здобувати освіту самостійно і потайки. У двадцяті роки вона вдало у всіх відношеннях вийшла заміж за промисловця і мецената Олексія Алчевського і переїхала до Харкова і почала викладати в Харківській недільній школі. Нелегально. Чому? Тому що в неї не було права викладати через відсутність диплома. Вона вчила грамоті жінок різних соціальних верств і вікових груп. І ще після отримання диплома у тисяча вісімсот сімдесятому році вона відкрила Харківську жіночу недільну школу будівлі початкового училища. дев'яносто шостий рік. Мироносський провулок, нині вулиця Жон Мироносець. Відкрилася школа в новому будинку, побудованому за проектом архітектора Олексія Бекетова, це її зять. І зараз ця будівля належить художньому музею.